Всім привіт на каналі Асоціація захисту тварин. Сьогодні ми поговоримо про те, якого хом'яка вибрати – сирійського чи джунгарського, а також розглянемо, чим вони відрізняються. По-перше, сирійські хом'яки більші, довжина їх тіла становить 15-20 см, тоді як довжина тіла джунгарського хом'яка 8-10 см. Важать джунгарики 30-65 грам, а сирійські хом'яки від 150 до 250 грам. Через маленький розмір джунгарського хом'яка клітку для нього потрібно вибирати таку, щоб відстань між прутами була не більше 1 см, інакше улюбленець може втекти. Але оскільки джунгарські хом'яки менші, від них менше запаху. До речі, це дуже поширене запитання, чи є запах від хом'яків. Як і від усіх тварин, від хом'яків є запах, але якщо у вас простора клітка і ви вчасно в ній прибираєте, то запах не сильний. Шерсть у джунгариків завжди коротка. Сирійські хом'яки можуть бути короткошерсті та довгошерсті. Сирійці не такі спритні, як джунгарики, і тому їх зручніше тримати на руках. Обидва види хом'яків піддаються прирученню, головне приручати їх із раннього віку. Тривалість життя сирійського та джунгарського хом'яка однакова і становить приблизно 2-3 роки. В утриманні цих двох видів хом'яків сильних відмінностей немає, єдине, через більший розмір сирійські хом'яки більше їдять. І якщо у вас джунгарський хом'як, то вам обов'язково потрібно розібратися, чим відрізняються джунгарики від хом'яків Кембела, тому що в зоомагазинах часто не розрізняють ці два види хом'яків, тому вам можуть продати хом'яка Кембела або гібрида замість джунгарика. Взагалі, якого б хом'яка ви не обрали, потрібно створити вашому улюбленцю комфортні умови та оточити його турботою та любов'ю. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео.